Истина, достоверно, действительно. То, что находится внизу, подобно находящемуся наверху, а то, что находится вверху, подобно находящемуся внизу, ради выполнения чуда единства. Це слова тайн Гермеса Трисмегіста. А я ж вам всім кажу «Hello!» Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. І з вами знову Дзюба Михайлов. Вітаю я не тільки YouTube глядачів, але і радіослухачів, які слухають Радіо 22. Це традиційний прогноз на тиждень, а точніше на шестиденку з 4 серпня по 9 серпня. Сьогодні буду використовувати свої власні колоди: великі аркани, червоні аркани Таро та маленькі аркани, які я створив ще 30 років тому. Відкриваю цю чарівну скриньку, дістаю карти і відразу хочу сказати про те, що великі аркани ми будемо дивитися лише прямі позиції, а ось маленькі аркани і прямі, і перегорнуті позиції. Що стосується цього тижня, 4 серпня вже відбудеться молодик, молодий місяць, і це перша чверть, вона дуже гарна для реалізації якихось дуже важливих справ, для починання чогось нового, нового якогось витку в вашому житті. І пам'ятайте те, що у молодик можна також іти до перукаря, робити різні операції нагальні, які вам потрібні, і оновлюватися. Ну що ж, пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю традиційний зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з левів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати протягом цієї шестиденки представникам цього знаку. Що ж, будьте обережні, диявол – це фатальні ситуації, в які ви можете потрапити протягом цього тижня. Рекомендую вам дуже ретельно керувати внутрішніми демонами, не дозволяти їм руйнувати те, що навколо вас. Це якісь фатальні зустрічі і досить агресивна атмосфера, незважаючи на те, що зараз молодик, що зараз іде ваш зодіакальний знак, тим не менш, цей тиждень для вас може бути досить напруженим. Далі представники знаку Діва. Для вас цей тиждень Жертва в прямій позиції – це теж не досить гарна карта, карта втрат, карта хвороб. І така карта, що в цілому розраховувати на те, що протягом цього періоду до вас прийдуть якісь гроші, чи ви одужаєте, це малоймовірно. Навпаки, у вас очікує період деяких витрат і якихось жертовних дій по відношенню до інших людей. Будьте обережні, щоб вас ніхто не зміг надурити протягом тижня. Ну а молодші аркани потім підкажуть, чого треба якось очікувати саме протягом цієї шестиденки. Будьте обережні, карта жертви – це завжди хвороби і це якісь втрати. Далі представники знаку Терези. Хо. Три карти поспіль і всі погані. Розбита вежа в прямій позиції. Це критичний стан, це стан повного падіння. Тож намагайтеся протягом тижня не робити якихось різких випадів по відношенню до тих людей, яких ви поважаєте, яких ви любите, бо вони вас не зрозуміють. Це катастрофи, це, окрім цього, якийсь внутрішній розлад психічний, зверніть на це увагу, і протягом цього тижня ви нічого не зможете створювати, ви лише можете руйнувати. Що це буде конкретно, що це за руйнування, залежить вже окремо від вашої особистості. Також протягом цього тижня представники знаку Терези будуть спілкуватися чи мати якісь справи з представниками знаку Овен. Для скорпіонів Феміда, правосуддя. І це гарна карта, вона вкаже про рівновагу внутрішню, вона також каже про гармонію і про можливості, які вам відкриваються, якщо ви до всього будете підходити розумно. Карта Феміди – це гармонія, бо це восьмий аркан, а вісімка – це октава. Також протягом цього тижня ви можете вирішувати якісь нагальні питання у різних установах, включаючи і судові установи. Ще представники знаку Скорпіон протягом тижня будуть зустрічатися чи мати якісь бесіди з представником знаку Терези. Для стрільців Верховний жрець каже про настрій. Якщо ви будете керувати власним настроєм протягом тижня, нічого поганого відбуватися не буде. Верховний жрець, він же Єрофант, він же папа, це планета Меркурій. А планета Меркурій, вона досить швидкісна, тож і вам протягом тижня треба все робити швидко і не гальмувати. Також протягом цього тижня можливі підписання якихось угод, бо це ще в іншому таро писар, а писар якраз присутній, коли підписуються якісь важливі угоди. Рекомендація протягом цього тижня не гальмувати і бути постійно у гарному настрої. Для представників знаку Козеріг колісниця. Колісниця – це ваш досвід, це можливість навчитися чомусь протягом цього тижня, це також ваша еволюція як особистості. Ви протягом тижня можете як навчатися чомусь новому, так і кудись їхати в дорогі, якщо ви будете в дорозі протягом тижня, чи будуть у вас якісь важливі поїздки, вони обов'язково принесуть в вашу скарбничку не тільки нові знання, але й гроші, бо саме протягом цього тижня ви можете щось накопичити для себе. Ще для вас дуже гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Стрілець. Для водоліїв відлюдник. Відлюдник – це обмеження, це існування в певних якихось обережних рухах. Ви не можете вийти за ті межі, в яких ви існуєте. Рекомендація відлюдника – бути частіше на самоті, зі своїми думками у медитації, і якраз відлюдник каже вам про те, що протягом тижня не слід вести себе якось досить активно і дозволяти собі якісь зайві рухи. Тримайте себе в руках і пам'ятайте, що якщо ви будете зібрані, якщо ви будете приховувати свої наміри, як цей відлюдник приховує свою лампаду, таким чином ви можете досягти успіху. Якщо ж ви будете відкриті, якщо ж ви будете все розповідати всім, як це ви полюбляєте робити, це вам не принесе ніякої користі. Також відлюдник для декого стане натяком на те, що хтось з ваших рідних чи близьких, чи знайомих може просто померти, бо відлюдник – це ознака якоїсь ближньої смерті. Для представників знаку Риби – маг. Маг – це чоловіча сонячна янська енергія, це творча енергія, тому якщо ви чоловік, вам протягом тижня буде щастити. Це також ознака того, що ви можете щось розпочинати, і це дуже гарно співпадає з початком місяця, з початком молодика, з початку першої чверті місяця. І пам'ятайте, що протягом цього тижня вам треба жити одним днем. Якщо ви будете вибудовувати плани на далеке майбутнє, хоча б на декілька днів вперед, ви нічого не зможете зробити. А от якщо будете жити одним днем, все у вас буде гарно виходити. Також не забувайте про своє власне его, не дозволяйте іншим людям якось знущатися над вами ні словами, ні діями. Далі представники знаку Овен. Жриця. Жриця – це місячна жіноча енергія, інська енергія, і вона спонукає до зустрічі, вона спонукає до якихось нових знайомств і для нової інформації. Для вас також гарне підґрунтя для розвитку тих подій, які вже відбулися, тобто гарний час для продовження чогось. І окрім цього, якщо у вас протягом тижня будуть якісь партнерські відносини, особливо з жінками, це вам принесе певну користь. Також не забувайте, коли ви побачите місяць, потриматися за грошенята та попросити ще у свою скарбничку, і вони у вас обов'язково з'являться. Далі представники знаку Тілець. Страшний суд – це карта повторень. Вона, по-перше, пов'язана з родичами, з вашими предками, тож протягом тижня ви будете з ними мати певний контакт та зв'язок. І це певне дежавю, таке буде враження у вас, що ви нібито потрапили у замкнене коло, з якого немає виходу. Нічого нового відбуватися протягом цього тижня не буде, навпаки, буде відродження чогось того, що вже неодноразово відбувалося у вашому житті. Також протягом тижня у вас будуть зустрічі чи бесіди з представником знаку Риби. Для близнюків сутінки. Сутінки – це ілюзорне сприйняття реальності. Сутінки – це галюцинації, сутінки – це якийсь обман. Тож протягом тижня ви не зможете знайти ясність і не зможете знайти вихід зі скрутних ситуацій. Тому краще довіряйте якісь складні обставини тим людям, які в тому більше розбираються, аніж ви самі. Ви можете ж навпаки протягом тижня бути як у сутінках, як у якійсь імлі, і не зможете бачити вихід зі своїх скрутних ситуацій. Ще протягом тижня представники знаку Близнюки можуть зустрічатися чи вести якісь бесіди з представником знаку Овен. І нарешті раки.
Раки, імператор. Імператор – це ваше суспільство, навколо якого ви існуєте. Це також керівництво, від якого ви залежите, і це влада, яка буде мати певний тиск на вас протягом цього тижня. Можливо, вам слід буде ходити по різних інстанціях і вибивати для себе якісь преференції. Не ходіть самі, обов'язково майте поблизу з собою вірних та надійних друзів, які вам можуть допомогти, якщо не ділом, то хоча б словом. Ну, а перш ніж взяти молодші аркани Таро, я хочу для слухачів Радіо 22 запропонувати послухати всередині цього прогнозу трек, який був записаний в далекому 1998 році, якраз у цій квартирі, у цій кімнаті, де я роблю для вас щоденні прогнози. Записав я її в цю пісню разом зі своїм старшим братом Артуром, і проект називався «Пульт особистості». Ви можете особисто знайти його в інтернеті і послухати повний альбом. Я ж пропоную вам послухати лагідну таку літню пісню «Тихо над річкою». Отож, слухаємо. Ну, а для глядачів Езотаріуму і для слухачів Радіо 22 хочу нагадати, що це традиційний прогноз на шестиденку на тиждень з 4 серпня по 9 серпня. І зараз я хочу знову нагадати, що це була пісня від проекту «Пульт особистості», яка була записана ще у 98-му році, в далекому 98-му році у минулому столітті. Ну, а я взяв до рук молодші аркани, які трошки поділять цю шестиденку ще на карти по 2 дні. І ви зможете тоді досить ясно і чітко усвідомлювати, чого очікувати від наступного тижня. Пропоную вам знову, якщо запотрібно, заплющити очі, а я знову зроблю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо знову з левів. Три карти. Шістка хрестова прямо, валет бубновий прямо і п'ятірка червова перегорнута. Початок тижня, тобто неділя та понеділок, це час експериментів. Причому ці експерименти у гарний бік розрулюються. Потім з вівторка по середу зустріч з якоюсь людиною, це чоловік, молодий чоловік, і він може зробити певні дива для вас. А от кінець тижня, п'ятниця, четверта п'ятниця, це час, коли ви можете наразитися на несправедливість. Закон буде проти вас, і вам потрібно бути до цього готовими, бо випав диявол, і з такою позицією це каже про те, що вас можуть накрити темні сили, і це може статися саме в четвер і п'ятницю. Далі представники знаку Діва. Вам випала жертва, і дивимося, що по малим арканам. Двійка бубнова перегорнута, король піковий перегорнута і лицар піковий прямо. Початок і середина тижня не досить гарний час. Початок пов'язаний з тим, що ви не зможете сконцентруватися. Потім у вівторок, середу вас очікує зустріч з дуже страшним чоловіком. Він якимось чином пов'язаний або з правоохоронними органами, або це банківський працівник чи колектор, який прийде з вас брати борги, які ви заборжили саме йому. Ну і якраз третя карта – це лицар піковий, він теж пов'язаний з комерційними структурами. Це якась людина, яка може допомогти вам вирулити складні ситуації. Не намагайтеся рішати їх самостійно. Далі представники знаку Терези. До розбитої вежі вам додається валет хрестовий, сімка хрестова і вісімка пікова перегорнута. Початок і середина тижня непогані. Початок тижня, тобто неділя, понеділок, зустріч з людиною, яка вас розуміє, з чоловіком, з другом. І потім середина тижня Досить непоганий час для того, щоб з'ясовувати якісь паперові справи, для того, щоб просвіщатися, в'їжджати в те, що ви пропустили, можливо, окрім поміж своїх вух. Ну і кінець тижня, четвер-п'ятниця, досить скрутні обставини фінансові. Можливо, вам треба буде за щось там забашляти, і це якраз і буде проблемою, яка і пов'язана з цим вищим арканом розбитої вежі. Далі представники знаку Скорпіон. Лицар хрестовий перегорнута, десятка червова прямо і двійка пікова перегорнута. Тож гарні дні для вас протягом тижня – це вівторок і середа. Що стосується неділі і понеділка, зустріч з людиною, яка недобре до вас ставиться, можливо, ви її і вважаєте товаришем, другом, одначе він вам може нашкодити дуже сильно. Потім вівторок, середа – гарний час для того, щоб зустрічатися, передавати якусь інформацію і отримувати якісь гроші. І кінець тижня, четвер-п'ятниця – це витрати, матеріальні витрати. Невеличкі, але ви повинні бути до них готові. Далі представники знаку Стрілець. Шістка червова перегорнута, дама бубнова перегорнута і король червовий перегорнута. Всі карти перегорнуті, тож очікуйте від людей якоїсь напруги. Початок тижня, неділя і понеділок – це час для поганих експериментів. Не експериментуйте, не треба навантажувати свою голову думками про ті події, які ще не сталося. Потім вівторок і середа – це якісь бесіди чи зустрічі з жінкою, яку ви раніше вважали розумною, але вона зовсім нерозумна і вона вам може дуже сильно дратувати ваші нерви. І кінець тижня – це якісь справи з своїм близьким чоловіком. Це може бути син, це може бути чоловік, це може бути дядько, але він буде не в дуже гарному настрої, чи у нього будуть якісь проблеми, які будете вирішувати саме ви. Далі представники знаку Козиріг. Десятка бубнова перегорнута, Валет червовий прямо і дев'ятка червова прямо. Черва каже про зустрічі з вашими родичами, але це станеться вже у другій половині тижня. Що стосується неділі і понеділка, це невдалий період такий, досить невдалий, на якісь дива сподіватися на цей час не треба. Потім вівторок, середа, зустріч з людиною, молода людина, і він експериментатор, цей чоловік, цей саме чоловік, і він може вам чимось допомогти. І кінець тижня – це зустріч в якому вузькому такому колі. Ця карта буквально трактується як секта, тобто рекомендую вам, щоб у вашому колі, з якими людьми ви спілкуєтесь, не було зайвих людей. Спілкуйтеся тільки з перевіреними людьми. Далі представники знаку Водолій. Лицар бубновий перегорнутий, десятка пікова перегорнута і вісімка хрестова прямо. Початок і середина тижня не досить гарний період. Початок – це неділя та понеділок, бесіда нібито з духовним вчителем. Насправді ж навпаки, ця людина зовсім не духовна, вона переслідує якісь свої власні інтереси. Потім вівторок і середа невдалий період, втрата грошей, і вже четвер і п'ятниця непоганий період, врівноважений, ви можете владнати будь-які справи, якщо ви будете розумно підходити до тих подій, які відбуваються у вашому житті. Далі представники знаку Риби. Трійка хрестова прямо, десятка хрестова перегорнута і вісімка червова прямо. Жодної немає картинки, тобто більше будете займатися власними справами, а не справами якихось людей. Початок тижня буде якесь збудження і буде якесь предрікання, знамення, на яке вам слід звернути увагу. Потім вівторок і середа втрата грошей, втрата вдачі. І четвер і п'ятниця непоганий час, ви можете отримати якийсь позитивний урок у власному житті і зможете чогось досягти саме завдяки внутрішній рівновазі. Далі представники знаку Овен. П'ятірка пікова пряма, Сімка бубнова прямо і четвірка пікова перегорнута. Тож ви більше будете займатися власними справами, ніж справами людей. Початок тижня, неділя і понеділок, непогані гроші вас очікують. Потім зустрічі якісь у вівторок, середу і спільні якісь дії, а також втілення ваших ідей. А от не досить гарний період – це четвер і п'ятниця, бо вам треба буде втратити якісь гроші, чи вас люди можуть підставити. Тож у грошових питаннях краще не довіряйте незнайомим компаньйонам. Далі представники знаку Тілець. П'ятірка бубновна перегорнута, дама хрестова перегорнута і туз червовий прямо. Неділя і понеділок – це час, коли вам буде не вистачати натхнення. Потім буде у вівторок-середу бесіда чи зустріч з якоюсь жінкою-психопаткою, яка може дуже сильно вам нашкодити, зіпсувати ваш настрій. І кінець тижня, це четвер і п'ятниця, непоганий час для пізнання чогось нового. Далі представники знаку Близнюки. Сімка червова перегорнута, четвірка червова прямо і п'ятірка хрестова перегорнута. Ну що ж, неділя і понеділок – це час якихось поганих повідомлень, особливо в ваших месенджерах, в ваших гаджетах, які ви постійно читаєте, менше читайте дурниць. Потім вівторок і середа – непоганий час, коли ви можете отримати вже гарну, достовірну інформацію, яка може вас на щось налаштувати. А ось четвер і п'ятниця – це час поганого настрою, і тому рекомендую вам керувати власним настроєм, не піддаватися на загальні впливи, які впливають на більшість людей. І нарешті раки. Вісімка бубнова перегорнута, дев'ятка бубнова прямо і дама пікова перегорнута. Неділя і понеділок не досить гарний час для зустрічі. Якщо вам треба вирішувати нагальні питання, краще це робити у вівторок та середу. А от у четвер і п'ятницю вас очікує зустріч з якоюсь жіночкою чорнявою. Вона легкої поведінки, це шльондра така по життю, і вона може вас Підставити дуже серйозно, тож не спілкуйтеся та не робіть важливих справ з жінками у четвер і п'ятницю. І якщо ви додивилися і дослухали цей прогноз до кінця, я вам ще дістану загальну карту на цей тиждень, чого очікувати всім, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи ні, з 4 по 9 серпня. Що ж, карта Сонця. І це стосується саме того, що відбувається у природі. Сонце так само активне, як і було зовсім нещодавно, тож вдягайте капелюха. Сонце – це карта, пов'язана з дітьми, тож частіше у цей тиждень приділяйте увагу саме своїм дітям. Ну і якщо вам треба вирішувати якісь важливі комерційні питання, якщо вам потрібні гроші, вони обов'язково до вас прийдуть, бо карта Сонця – це променисте сяйво, це якраз про гроші, якраз про бізнес і якраз про вдалі договори, які ви можете підписувати протягом цього тижня, який і є перший тиждень нового місяця. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів. Дякую всім вам за увагу і висловлюю повагу. Слухайте Радіо 22 і дивіться канал Эзотариум на YouTube. І, звісно, українським бійцям я бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.